Миколаївич, дивіться, е, питання в чому? Зупинили водія за порушення правила дорожнього руху. У нього не працює ліва фара в режимі ближнього світла в темну пору доби. Ні, сто двадцять перша.
Ну, першу, да, сто двадцять першу. Ну, складайте протокол чи постанову виносите.
Так, дивіться. Потім, е, згідно інформаційного порталу Національної поліції,
Мгм.
от навіть коли ми, ми виносимо постанову, у нас там є така е, графа.
Мгм.
Е, потребує доставлення до Т Ц К. От якщо ви, я не знаю, стикалися, стикалися.
Ні, я розумію, ну це ж дивіться, <laughs> е, в зв'язку з чим? В зв'язку з коєнням,
Ну, вам номер звернення сказати е, Харківського е, Р Т Ц К, і коли вони його оголосили в розшук.
ну, ви куди? До Харкова? До Харкова, до Харкова будете доставляти його?
Ще раз? Е, Дивіться, ми запрошуємо е, Віталія Олександровича приїхати до Деснянського управління Р Т Ц К, там складуть відповідний матеріал і все. І ми його навіть привеземо додому. Ну, питання в чому?
Ні, дивіться, я, я ж не проти. От я взагалі не проти, якщо вони складуть. Тобто виходить, що е, <laughs> нема підстави законної доставляти. Це колізія, я знаю. Але ж є закон.
Хорошо, нам, нам як е, вчинить в даній ситуації?
А ви не можете його доставити.
От ви є.
Ну дивіться, я ж, ну, я, я, давайте так, м, ну ви юрист, я юрист, да?
Ага. Ну, хорошо. Е,
Ми дивимося, що там в законі.
ну, хорошо. Я не... От дивіться, тепер правові наслідки того, от е, моєї дії, да?
Ну, а які наслідки? Ви дієте по закону.
Або, або, або бездіяльності.
Ви дієте по закону. Ну, не ви ж Верховна Рада, ви ж не приймали ці закони, правильно? Навіщо вони його прийняли? Написали, що не обов'язково, ну, не складається протоколом.
Тож вони складають протокол.
Н- Ні. Вон, він не обов'язковий для складання. Вони можуть складати, можуть не складати. Це їх проблеми. Нехай виїжджають на місце, складають протокол, але доставляти ви не можете.
Ну, взагалі без питань, легесенько. Тоді зараз приїдуть е, із е, Т Ц К.
Нехай приїжджають і складають протокол. Але, дивіться, ви ж знаєте, ви ж самі складаєте протоколи. Де можна складати протокол?
Ми не складаємо по даній статті.
Де можна складати протокол? Там по місцю ск- скоєння, правильно? Якщо Харків його оголошує, то Харків повинен складати протокол. Що, Деснянський Т Ц К?
Ну, зараз тоді зв'яжемося з ініціатором. Може, е, даний громадянин їм цікавий, і вони приїдуть. Все ж буває в житті, правда?
Ні, нехай вони, але ж, але ж вони, ви ж знаєте, що з Т Ц К не мають права затримувати, доставляти.
Так.
Тому ви можете...
Ну, Олександр Миколаївич, дивіться, наша розмова, вона заходить просто в тупик.
А що тупик?
Ну, зрозуміло.
Викликайте Т Ц К, нехай складають протокол. Якщо протокол складати не будуть, то тоді е, відпускайте, от і все. Ну, або мені доведеться в Д Б Р звертатися за перевищення. Це ж буде кримінальне правопорушення, незаконне затримання. У вас буде триста сімдесят перша Кримінального кодексу. У Т Ц К буде сто сорок шоста.
Угу.